Чимало депутатських питань виникає навколо надання земельних ділянок учасникам АТО. Про кількість претендентів та їх першочерговість поінформував керівник громадської організації «Союз учасників АТО» Олексій Колісник.
На сьогоднішній день очередь опрацьована, черга опрацьована, і ми маємо сімсот двадцять п'ять учасників АТО, які згідно сто вісімнадцятого закону України і постанови від, по-моєму, серпня місяця п'ятнадцятого року прем'єр-міністра надати першочергове розглядання таких категорій людей і членів, в тому числі загиблих, першочергове. Тому ми як пішли? Все згідно законодавства. Пріоритет віддається інвалідам першої, другої групи. Якщо навіть вони стоять в черзі в кінці або отримали Новоселці в цьому році, автоматично ми їх піднімаємо в першочергове виділення цієї земельної ділянки не більше нуль десять га згідно законодавства. А потім пойдуть хлопці, які е, подавали заяви згідно е, того числа, коли він писав. Тобто, наприклад, написав він п'ятнадцятого, одинадцятого, чотирнадцятого, і він в списку йде тридцятий. То він трошки підвинеться, бо у нас на сьогоднішній день шість інвалідів другої групи, які за різний проміжуток часу отримали цю групу. Ми їх подвинули наверх. Третя група, вона вважається робоча, тому ці хлопці перебувають в загальній черзі. Все це було проголосовано на робочій групі і запротоколіровано. Якщо у вас бажання є там, ну, розібратися, можна протоколи підняти, вони є. І, ну, це діло, ну, ви просто зрозумієте, що ми все робимо згідно закону. Тому на сьогоднішній день ми подали вчора Руслану Вахаєвичу сто людей опрацьованих, перевірених. У нас там, по-моєму, п'ять треба підняти ще заяв, подивитися. Дійсно, люди вже отримали статус учасника бойових дій, бо вони подавали тільки, коли в них були довідки встановленого зразка.
Питання надання земельних ділянок відклали, а дискусія ледь не закінчилася бійкою. Ймовірно, наступної сесії міський голова підготує проект рішення припинити користування земельними ділянками посадовців та депутатів у районі Поляна та передати землі бійцям АТО.
До мене звернулися учасники АТО, у нас є знаменитий великий мікрорайон Поляна, да? Ви знаєте, де половина чиновників, депутатів отримали сорок чотири ділянки. От на слідуючу сесію я винесу рішення про припинення користування, і ми надамо першочергово учасникам АТО ці земельні ділянки.